Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. 96 плюс один з трьох або чотирьох ми не знаємо, бо в описі різні пояснення в контори, але guess what, яка різниця, ми все одно зібралися в неділю напередодні півфіналу Ліги Донецького для того, щоб годинку це діло покрутити, і щоб ви вирішили, а чи слід сюди витрачати свій fodder, чи можливо крафтити 89 обміни і 85 x10. Твіч вам передає привіт, каже, не забувайте один, поставити коментар під цим відео, залишити два, підписатись на канал, три, написати коментар під ще одним відео з розіграшем FC26 Ultimate Edition, 4, на Twitch до нас прийти. Отакі в нас перелік обов'язкових вимог для перегляду цього відео під ранкову каву. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. В нас перший пане Реанім GG зібрав одразу 5, я навіть привітатися з чатом не встиг. Ще Манчестер з Арсеналом грають, ще не всі зібралися, а в нього вже 5 ікон. Поїхали, давай! Дайте гарний дроп, контора. Востаннє, можливо, у FC 25 або вперед остання. Давайте. Один з чотирьох все ж таки є. Тобто це кривий опис, але цей кривий опис, він на нашу користь. Тому я не думаю, що тут буде якась компенсація. Втім, ми дивимося на дроп. Бекенбауер 99 з першого піку, але він в нього є. Воу! Хо-хо-хо-хо! Тут падають всі! І Бекенбауер, і Вандерсар, Аякс, не дивись на це. Сподіваюсь, ти його вже злив. R9, R10, Кройфи, Бекенбауери, всі найкращі ікони можна зловити. Бекенбауер і Вандерсар, на мою думку, було б В. Я не знаю, чи є сенс рахувати Габела або перемога. Ми можемо рахувати певну просто Джанлуїджі Буфон. Ми можемо рахувати 98 плюс рейтинг. Як вам такий прорахунок? Вперше теж зробити інновацію. Спроба номер 4. Дзанеті. Дзанеті фігня. Карлітос Поль. Блін, а вони в нього всі є. Майкл Есьєн, слухай, а ти взагалі, ну, ти дихаєш там, живеш? Подивіться, у нього всі 12 були дублікатами. Лол! Луїш Фігу. Фернандо Торес. Джанлуїджі Буфон, ще один і Френк Лемпард. Слухай, ну, особисто для тебе full посос, але. Давайте спроба номер 6. Капіта 98 без дубліката. Мені починають подобатись ці ікони. Гарно. Гарно, гарно, гарно. Майкл Есьєн. І Герт Мюллер. Непогано. Перша ікона Сава, яка в нього є. Клюверт. Я тут рахую виключно класні карти. До речі, Хем була б непогана, але вона в нього є. І це в нас який? Другий, якщо можна так сказати, Габела, та? Без 98-ї карти.
Трикутником Клюйверт, Занетті, Райкард, Десей. О, Кирило. Кирило, <laughs> Кирило. А, Кирило. А тобі контора. В мене чомусь аналогії нецензурні в голові. Давайте накидаємо FC поваг пану тренеру. Нам потрібні карти з Мілану. Паоло Мальдіні мені сюди дайте. Едвін Вандерсар. Єй, це не з Мілану. Це той, хто перемагав Мілан в фіналі Ліги Чемпіонів. Тому самому легендарний Аякс. Але нам потрібні інші карти. Сава, Касільяс, Френкі Лемпард і Луїш Фігу. Так, поки таке собі. Один був, один не був з 98-ю. Луїш Фігу, Пол Сколс, Сір Бобі Чарлтон, Джан Луїджі Буфон. Він бере Чарлтона. <laughs> До чого нас довела контора, подивіться. Ікони, люди відкривають трикутником. Я такого ще не бачу. Це вперше. Кирило спочатку трикутником. Тепер, пане Володимире, теж, ви бачите? Мені аж погано трошки. Ну як, це ж ікони. Верон, Зіко, Касільяс і Мія Хем. Ну, поки виглядає так собі. Вандерсар і Буфон було 2 98, але це не найкращі 98. Зіко, Клюйверт, Касільяс і Майкл Оуен. Ні, ти пікнеш Клюйверта! Хто взяв позачергово за Шикабал? Я не бачив, перепрошую, зараз глянемо. Касільяс, Есьєн, Зіко і Карлітос Пуйоль. В нього всі є. Оу, та бачу. Джон Сноу в Діскорді бере поза чергою. Все побачив, пане Джон Сноу. Ідемо одразу після цього пана до вас. Сміт. Після пана Люпенчика йдемо до вас. Без питань. Шакабали є шакабали. 50 тисяч людина витрачає. Не хоче чекати. Може собі дозволити. Спроба номер 3. Райкард. Фоуді. Сава. І Луїш Фігу. Ну таке собі. Ще одна спроба. Пол Сколс. Блін, ну починалося краще все. Касільяс і Куман. Ай. Не подобається. Типу, Сава, ну куди? Ну, це в колекцію і все. Поїхали, пане Джон Сноу. Ви в етері. Ми бажаємо вам успіхів. Патрік Віра, Майкл Оуен, Стойчков. Три. Достатньо. Він 11 зібрав! Я не побачив спочатку. Скільки? 11? Що? Пройшло 20 хвилин після контенту. Як це можливо? 11 ікон! Джан Луїджі Буфон, перший 98-й, але вони в нього всі є абсолютно. Нічого ти не знаєш, Джон Сноу.
Добре. Наступна спроба. Фоуді. Франк Райкард. Верон. І Хабі Алонсо. Блін, ну я хочу бачити кращі ікони. Мені це не до вподоби те, що я зараз бачу. Вандерсар гарно, але він в нього є. Клюйверт. Ігор Мороз, дякую. Привіт, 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 друже. Сколс, Віра, Барнс і Кол. І вони всі теж є. Наступна. Патрік Клюйверт, Мія Гем. Сол Кембл і Джо Кол. Вони в нього всі є. Він же брав. А, Клюйверта він принципово не бере. Сколс, Торес, Сміт і Лемпард. Ну, типу, є пару 98-х карт, але куди? А є 98 карти, окрім двох воротарів, які прям гарні. Капіта, та? Кол, Шабі Алонсо, Вієра, Дзанетті. Привіт, пане Тарган, привіт, хлопці, всім, хто підходить. Привіт, привіт, привіт. Мальдіні, точно. Мюллер, Сколс, Чарлтон. Мюллер було плюс-мінус, він рідкісний, але він в нього теж є. Остання ікона. Він зібрав 11 і жодної прям гарної карти. Райкард, Пуйоль, Касільяс і Клюйверт. Блін, вони. Ну, типу, вони зробили це repeatable, і схоже, що вони все ж таки зробили це викрученим. Так, друзі. Поїхали, ми повертаємось на консоль і відкриваємо наступні ікони для вас. Майкл Оуен. Мія Гем. Ну, Хем падає відносно, Оуен теж відносно падає. 98-х поки небагато. Ну, і ті, що були, не всі гарні. А починали прям супер казирно. В першому ж піці був Бекенбауер. Сміт тут найкраще 98, але знов вона є. Луїш Фігу. Дзанетті. Та, написано один з трьох, а їх чотири. Тому отака ікона від EA. Хав'єр Дзанетті, Майкл Оуен. Ну таке собі. Хлопці, поїхали. Далі рухаємось. Петер Шмейхель. Хрісто Стоїчков, EA, де 99? Мені потрібні 99 карти, або хоча б класні 98. Ні, ну це мені не подобається. Хімік, скільки ти вже зібрав? Привіт, Демедж. Твоя копія буде розіграватися наступного тижня.
Вандерсар. Вандерсар в нього немає. Ігор Мороз, почекай. Трент в складі шакалів на наступний матч. Поверніть йому піки. Він не знає, що ми вже не граємо. Я не граю вже матчі, братан. Поверніть йому шакабали, будь ласка. Давай я відтиснуся. Так, поїхали. Сміт. А, поза чергою за 100? Окей. Давай відмінимо і повернешся. Сміт в Дісі. Ой, тут теж багато. Слухайте, я вас попросив швидко назбирати ікон, але я не думав, що ви назбираєте настільки. Як я вас обожнюю. В нас же скільки їх? В нас же майже 40 піків. <laughs> Неймовірно, за 40 хвилин. Найкраща в світі аудиторія. Ловіть вам серденька. Ютуб, ви зобов'язані лайк поставити цьому відео. Бо ви трошки філоните, вам впадло лайки ставити, я бачу по останніх відео. Так, тим часом у нас Фернандо Торрес і Клюверт. Я намагаюся як можу покращити ці піки. Слухай, щось не знаю, давай ВВД подивиться. Три відкрили з сьоми. Де 10 відтискань. Бляха, зараз буде. Діміньо теж декласував. Вікей теж погоджуюсь, Саня, погоджуюсь. Фоуді, Карлес, Пуйоль, Чарльз. Окей, я опускаю стол і відтискаюсь. Можливо, це тобі допоможе. Джан Луїджі Буфон. О, він. Боже, це перша відкрита ікона трикутник плюс хрестик. До чого нас довела контора? Касільяс, Есьєн, фігня. Я поїхав 10 відтискань. Опа, раз, два, три. Я дивлюсь. Чотири, п'ять, шість, сім. Лемпард, вісім, дев'ять, 10. Стоїчков. Дзанетті. І Райкард. Давай, поїхали. Три. Ми сьогодні нон-стоп відкриваємо ікони. If you know what I mean. <laughs> Треба ще фразу додатково для Найтбота. Разом з нон-стоп відкриваємо ікони нон-стоп. І цитата: геній, поет, поетеса Донецький. Як вам таке? Тим часом Петер Шмейхель. Я намагаюся як можу відволікати вашу увагу від того, що дроп просто, просто full фігня. Знову ще один Віра. Ой, Френкі Лемпард, мати Василева. Запишу тобі в DS. Давай. Шабі Алонсо, легенда. Ігор Мороз, ти знов Трента обрав! Та господи! Хочу за 100! Ну добре, зараз прийду до тебе. <laughs> Який бездар. А він ще раз йому повернули бали. Він ще раз 100 тисяч гахнув. Добре, Ігор, йдемо. Після Маріупольського, Майкл Есьєн. Людина, фанат, Шакал Торецьк. Що ти поробиш? Один з чотирьох. Привіт, Дейзлао. Unlimited ікона. О, Кешлі Кол. До речі, вперше його сьогодні побачили. Він в тебе є, але карта рідкісна.
Де наш R9? Де наше ЕТО? Джанлуїджі Буфон, до речі, падає. Це устремленець. Зараз іду в діс, братан. Два Буфона. І вот это. Що за м'ясо тут відбувається? Привіт, Марк, слухай. Привіт. М'ясо у вигляді Unlimited Repeatable Icon. Ешлі Кол і знов в правому слоті. Починаємо десь там робити свої висновки. Так, ну Маріупольський, слухайте. Маріупольський, що в піках, що в іконах. Геній. Пане Ігоре Мороз, давай, і полетиш в бан. Так, Герт Мюллер. Я не здивуюсь, отут от я не здивуюсь, R9, R10, Кройфом. Де вони, до речі, EA? Он в кого мої 99 карти, ну. Роберто Карлос, доброго здоров'я. І звісно, він в нього є. Але Карлос це гарно. Дві 98 карти в одному піці. В першому була. Не було, по-моєму, 98-ї. 19-33 поки рахунок. Сава. Касільяс і Герт Мюллер. Три Герда Мюллера в тебе, слухай. І Трента він додав, він Трента додав з Реалу сюди. <laughs> Ха-ха-ха. То ти хочеш когось з Реалу притягнути? Ну, Роберта Карлоса притягнув. Зіко, Сміт, Буфон, ля, теж 2,98 і Віра. Слухай, ну в тебе піки були краще, ніж в середньому ми сьогодні бачили. Він пішов. Все, ставок не буде. Привіт, Кузя, привіт всім, хто підійшов. Привіт, Лісав. А кого він ловить, не знаю. В середньому по палаті знаю, що буде шлак, не зберу. Давай, Лісав, та не крутиш, то і не відкриваєш. Я вчора зрозумів, що крутив піввечора, а Салаха в паках навіть не було, хоч би хтось сказав. <laughs> Дай слава. Так, спроба номер 3, Буфон. Салах буде за тиждень. Паки за 500, Ігоре. Якщо час залишиться, побудь трошки, добре, може і глянемо. Якщо зараз ми відкриємо ікон і не буде багато ікон, то відкриємо пак за 500. Ешлі Коул. Окей, треба зібратися. Добре, Ван Дайк приходить. Віра, Касільяс, Кафу і Френк Лемпард. Деніс Хенсен. Ну, 98 є, але то такі 98 вони в нього є. Це не Мальдіні. Вандерсар, бачиш, непогано, але він в нього теж є. Блін, ну ми вже відкрили багато. І поки дропом і не пахне. Слухайте, Етоо, він же недорогий. Скільки Карлос коштує? Я за того, в кого Мбаппе та Салах в СБЧ Сторджі, кого ловив R9, напевно. Фоуді, Есьєн, Кол. Кол майже завжди праворуч.
Стоїчков, Луїш Фігу, Пол Сколс і Ешлі Кол знов праворуч. Він бере Пола Сколза. Ну, поки full габела. От тут прям габела. О, Ріо Фердінанд! Ось він 98-й, якого в нього немає. На якого є СБЧ, але за якого можна хоча б грати. Блін, куди? Стой, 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 стой! Скільки 98-х? Я нарахував 4, по-моєму. Так, друзі, в нас ще одна ікона від пана Богд. 77-99, бачу 77-3. 97, точніше, 99 не бачу. Ще одна спроба. Хрісто Стоїчков. Френк Райкард фігня. Тут іде картинка в картинці. І мама я в телевізорі, і він теж в телевізорі. Джо Кол, Ешлі Кол, перепрошую. Шеф Красава 40 повідомлень просив, не прочитав. Та слухай, ну то та про бейсболку було. Чого? Я всім відповідаю. Поїхали. Наступні ікони. У мене чомусь пілікає значок Діскорду, хоча я виключив ніби як нотіфікейшени. Фоуді, Оуен, Оуен. В нього немає Майкла. Імені FC Тео 25. Та, третя команда аномально падала. Ну слухай, я теж матчі не граю, але мені так не падає. Джан Луїджі Буфон. Ой, а я не порахував, там хлопця було 3 до 98-ї карт. Я не порахував. Патрік Вієра. А Вієра ж зараз в паках, та? Напевно, він у всіх дублікатам, бо він був рідкісний, коли він був сам в паках. Я не думаю, що він прям отак от зараз всім падає. Софія Сміт. Ой, це Келлі, стоп, це не Софія, це Келлі Сміт. А як її в тебе не було? 5 твоїх. Карлітос Пуйоль. Зіко. Патрік Клюйверт і Френкі Лемпард. Поняв. В складі в мене Пеле, Мессі R9. Гарний дроп. Слухайте, а Саня вже ловив дублікат R9, до речі. І дублікат Салаха в нього є. Саня, а ти теж потім покажи свій storage. Угу. Зараз я не здивуюся третьому тут R9. Отут споко прям. Взагалі easy. Зіко, Герт Мюллер. І Фоуді. Питання, кого ловить Саня, насправді. У, тяжечки, та ти що? Викликаємо Сікаріо. Але він поки ні. Людина зайнята. Вієра, Мюллер, Касільяс і Райкард. Ну, слухайте, одна 99-та ікона за 70 піків, якщо я не помилився там ніде. Ну, таке собі.
Зловив 8 99 карт, але жодного РД від 99. Хіба це справедливо? Так. Касільяс, Мія Гем, Лемпард, Куман. Ну таке.